Салют, друзі! Всіх радий вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Ho-Ri, це ПТСАУ 10 рівня Японія, має просто люту гармату, достатньо точну пробиття на голді, до речі, голда тут у нас бронебійні снаряди, має пробиття в 680 одиниць, топове і просто люта. Орієнтуйтесь на те, що кожні 10 секунд ви накидуєте по 500 шкоди. Це достатньо ДПМ на ПТСАУ. Я не скажу, що вона в своєму роді найкраща, тим не менше, у нас карта Кастілія, і на карті Кастілії я покажу, як герой реалізовує цю ПТСАУ. Достатньо цікаво, мабуть. Тому наразі хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підписався, долучився до каналу, протиснув свій лайк, також написав комент. І якщо ти цього не зробив, зараз саме цей час протиснути ту бісову кнопку і підписатися на канал. Тому поїхали, друже, зараз в реплейчики і подивимося цей бій. У нас в команді противника три важких танки, одна ЛТшка, чого в принципі достатньо для цієї катки, і 4 ПТСАУ в команді противника. В команді союзників дещо інша ситуація. Тут 3. Пробачте, 3 ПТСАУ в команді противників. Тут є замість ЛТшки СТ і 3 ПТСАУ і 3 важких танки. Що робить наш герой, друзі? Начебто все стандартно, наш герой переїжджає сюди на стандартну ПТ-позицію. А я вам скажу, що з цієї позиції я не граю і, в принципі, можливо, і даремно не граю, тому що, якщо так розібратися, я вам зараз все покажу. Давайте подивимося, вийдемо в вільний огляд. І дивіться, що ми в такому ракурсі можемо тут побачити. Ми можемо побачити простріли по вітряку, той, що є ліворуч на карті, також можемо бачити всю Кастілію і верх, до речі, Кастілії, також можемо бачити низ Кастілії, і перекатку там, де зазвичай у нас точка С знаходиться, плюс дещо можемо грати місто. Тобто, в принципі, з цієї позиції достатньо добре видно все. Я, якщо пам'ятаєте, використовую дещо іншу позицію, з якої я прострілюю спочатку, наприклад, напрямок важких танків, а потім вже граю СТ. Зазвичай у мене так. Давайте подивимося, що буде відбуватися зараз в бою, і достатньо цікаво, що відбувається. Леопард знаходиться вже на позиції. Є сотий взагалі стоїть як ПТСАУ. Яга не грає, Яга АФКшник. 103-й поїхав вперед, Леопард засвітився. Що у нас відбувається? До речі, є два танки в кожній команді по 9 рівню. Це, ну, скажімо так, можливо, простіше грати, тим більше У Ho-Ri люте бронепробиття, якого достатньо для того, щоб пробивати все, що є в цій грі, просто на easy. Причому бронебійні голдові снаряди — це взагалі лють якась, те, що є у Ho-Ri. Дивіться, перший засвіт і 501 хітпоінт віднімає Ho-Ri у Т-57 Heavy. Т-57 Heavy вирішує, що він таким чином сховався, але наш герой не пробиває. Чому не пробиває? Юзає 20 снарядів ББшок голдових і не переключається. І тут не переключається. Вже фейлить другий постріл. Але, скажімо так, що вихід цієї катки був би взагалі дещо іншим. І тут ще й блайнд полетів. Не знаю, чи попав він там блайндом, ну показує нам лічильник, що не влучив. Знову ж таки, стріляє і блайнд нікуди не летить. Дивіться, що відбувається. Т-30 з'являється на позиції, на Кастілі. Що цікаво, те, що на цій позиції наш герой просто міг би і не пограти взагалі. А чому так сталося? Тому що легкий танк в команді противників Батчат. Дивіться, де він стоїть. І якби він поїхав в інше місце, наприклад, поїхав на Кастілью, він, до речі, міг би пересвітити цю позицію. 340, пам'ятаєте, друзі? 340 метрів має Батчат засвіта. Топовий Батчат має 340 метрів огляду. Це радіус огляду, це просто, просто космічний. На тому танку далеко їхати не треба для того, щоб робити топовий засвіт. Першу тичку дає по Єсотому, Єсотий змушений переїжджати, тому що, звісно, світла немає, команда не грає. Ще одну плюху на 593 отримує Єсотий, ну і що далі? Світла немає в команді противників, світла немає в команді союзників. Має кидати просто блайнди, але блайнди то таке, нічого з тих блайндів не вигоріло. І Е75 піднявся теж на Кастілью. Чому? Не зрозуміло, що йому там робити, якщо можна було пушити цю сторону. От тут з'являється Батчат. І Батчат з цієї позиції мав би Ho-Ri пересвітити. Тим не менш, Ho-Ri поки що зводиться на Е75 і через передній каточок забирає його спокійно в ангар. Вже майже 4000 накидав шкоди, о, а тут з'являється ще й Батчат. Хоп, і дивіться, як цікаво достатньо грає наш герой. Він зводиться, а потім вимикає приціл снайперський. От він зведеться, вимкне і нажме постріл. Дивіться, от хоп.
І робить постріл. Достатньо цікава якась техніка стрільби. От. Тим не менш, зараз по два фраги мінусанули в двох командах. І тим часом вже майже 5000 на стрілу. Просто, можна сказати, з однієї позиції. Бачату немає що більше робити, він виїжджає, але його забирає Є100. Пострілом по ньому відправляє в ангар. Ну, наш герой далі продовжує кидати блайнди, але ми зараз та бачимо, що цей блайнд був просто безрезультатний, тому що у нас на лічильнику немає ніяких позначок. А чи потрібно робити взагалі ці блайнди? Теоретично так, якщо вам плювати на вашу статистику і на, скажімо, той показник, який називається точність стрільби або влучність стрільби. Якщо вам плювати на все це, можете кидати блайнди. Плюс, якщо у вас достатньо багато, а дивіться оцей постріл. Оцей постріл достатньо цікавий. Дивіться, я ніколи не бачив, що отут можна зробити цей постріл і просто зараз ми перелетимо, бачите, тут видно ту ущілинку і видно, як зараз наш герой буде стріляти. Дивіться, хоп. Я ніколи не знав і ніколи не бачив, що через ту ямочку там, вибоїну в тих камінцях, можна зробити такий постріл. Це реально класно, і я тепер знаю такий простріл на цій карті. Мінусує Є100, Є100 відправляється в ангар, і механіка цього бою достатньо цікава. Це та сама механіка, як я вам завжди кажу. Розбийте бій на третини. Тут, звісно, розбивка була достатньо проста. Перша третина бою він стояв спочатку на одній стороні, потім переїхав, ну і останню третину він вже пушить. Але пушить, друзі, він у нього 1900 хітпоінтів. Він може це собі дозволити. Може дозволити тепер отримувати від Хевіка, тому що навіть якщо він отримає від нього, то нічого йому це погоди не робить. Відправляє ФВ 215Б 183 в ангар і залишається десь один єдиний мінотавр, якого, в принципі, на голдових бронебійних снарядах можна на easy розбирати. Приїжджає трошки далі наш герой. Навіть накидали стільки фрагів, що у нас просто очок переваги вже просто, просто достатньо для того, щоб можна було просто зупинитися і не грати. І, в принципі, для того, хто лінивий, мабуть, так би і було правильно. Але, дивіться, Мінотавр знаходиться собі на кастілі, він там чилить собі спокійненько, і ніхто його там не сміє потурбувати, тому що він там стоїть собі від башти, і в нього є кути нахилу гармати, і він спокійно собі відстрілюється. Тим не менш, приїжджає наш герой на HO-Ri з лютим бронепробиттям і просто починає показувати Мінотавру, хто тут король цієї гри.
Ну і звісно, що він світиться повністю, повністю майже сірим, всі зони пробиття світяться сірим. Нашого героя достатня кількість хітпоінтів, ну і КД у нас 10 секунд, друзі, тому можна отак от заїжджати і знищувати. І такий бій переможний, враховуючи, що Яхпанзер Е100 був АФКшним весь бій. Що сталося? Це перемога, і тут 9152 одиниці шкоди, 4 фраги знищені. Навіть тут засвіт є майстер і медалька воїна в цьому бою здобуває. Головний герой 222 тисячі на преміум аккаунті грає. Давайте тепер подивимося. ФВ 215Б 183 теж був АФКшним, так само, як і Яхпанзер Е100. Тобто справедливість є, справедливість є. Навіть його чекати не будемо, 45%. Е75 грає 49%, 3000 боїв. Т-30 40%, 22 тисячі боїв. Е100 48%, 4000 боїв. Мінотавр 59,02. Тобто, мабуть, це найскіловіший тут гравець на свої 4600. Бачатілон 46% і 3500. Пам'ятаєте, як ми казали, що не будемо хейтити там гравців, яких там 40%, але гравців, яких 40% вони бажають навчитися грати, вони не грають от так от. Вони грають інакше. Вони знають, що таке засвіт, що треба світити, що треба жити. А цей чувак знає, що треба шкіритись і все. 45% на 6000 боїв має Т-57 Heavy. Яхпанзер є 100, 50% на 2700, М103 має 50% боїв. Type 71 48%, 3600 боїв всього зіграно. Леопард. Леопард прототип 49% на 5000 боїв. Є100 44% на 50 тисяч боїв. Друзі, 50 тисяч боїв. Ви тільки подумайте про те, що людина зіграла 50 тисяч боїв, і вона просто свій час викинула даремно, просто викинула в смітник і нічому не навчилась. Гриль 15. 50% 4000 боїв. Ну і наш герой має 70%, 3000 середня шкода по аккаунту і 4500 боїв зіграно. Максимальна шкода саме за цей бій 9152. Отакі, друзі, справи. Що думаєте, як вам реалізація такого гарного і чудового знаряддя, як у Ho-Ri? Що думаєте стосовно позицій? Ну і як вам взагалі історія з третинами боїв, так як я вам постійно кажу, що спочатку ми сейвимо хітпоінти, потім їдемо розмінювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте стосовно цього, протисніть лайкос. Звісно, топчик тут по шкоді, тому я думаю, що лайк це відео заслужило точно. Ну і, звісно, пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Bye!